Наближаємось до фіналу будівництва. А це означає, що саме час дивитись, як виглядає життя та бізнес від SENSAR у центрі Львова. Сьогодні пропоную завітати до нашого шоуруму показових апартаментів, де ви зможете побачити послугу SENSAR Repair у дії, ремонт під ключ з повним устаткуванням від меблів до техніки. Ходімо, подивимось. Маємо світле просторе планування з вікнами, що виходять на вулицю Шевченка. Ергономічні 23 квадратних метри, де все працює для затишку та комфорту його мешканців. Укомплектована кухня, ліжко, шафа, робоче місце та облаштований санвузол з душовою кабіною. І все це без вашої активної участі. Не треба шукати підрядників, матеріали чи клінінг. Не обов'язково бути присутніми фізично для перевірки якості робіт. Ми розробляємо план, обговорюємо деталі та створюємо дизайн майбутньої оселі. І, звісно, маємо власну команду спеціалістів, яка все це втілює у життя. Тож для вас жодних хвилювань, зайвих рухів та очікувань. Всі турботи ми беремо на себе. Ну а що ж залишається вам? Все просто – отримувати пасивний прибуток та радіти результату своїх інвестицій. Ремонт – це просто, коли довіряєте його професійній команді. Звертайтесь до нашого офісу продажу, ходіть до шоуруму на екскурсію та замовляйте послугу SENSAR Repair.